Всіх вітаю! Компанія «Автотрейдинг», автоцентр Suzuki, шостий кілометр Овідіопольської дороги. До вашої уваги невеличкий огляд Suzuki Vitara в комплектації джі ел плюс. Е, Даний автомобіль представлений у нас в автоцентрі. Вартість такої машини на сьогоднішній день один мільйон сорок дев'ять тисяч гривень. Вартість може змінитись, е, в залежності від, е, того, коли ви будете проглядати дане відео. Тепер детальніше по автомобілю. Машина вже в оновленому кузові. У дві тисячі двадцять п'ятому році до нас почали приїжджати вже оновлені Вітари. Зміни, е, по кузову, вони зараз можна їх побачити. Це, по-перше, передній бампер, саме ця, е, панель декоративна, вона в глянцевому виді. Потім на сьогоднішній день всі автомобілі представлені з мотором один і чотири, е, до цього були ще атмосферні один і шість. один і чотири, е, більш динамічний, більш потужний, такий же надійний, як один і шість, і економічний мотор. Нічим не поступається, тобто при тих же самих габаритах автомобіля ви отримуєте більш динамічний, бі-, більш цікавий в плані набору швидкості маш-, автомобіль. Давайте покажу зовнішній вигляд. Одразу скажу, що це саме продаваема комплектація автомобіля, тому що є ще стартова комплектація джі ел. Комплектація дуже гарно зібрана, тобто навіть в мі-, в мінімальній комплектації є повний набір необхідних опцій. От. А да-, а зараз давайте детальніше саме про комплектацію джі ел плюс. Що буде? Екстер'єр. Е, галогенові лінзовані фари. Е, до речі, при необхідності сюди дуже легко можна поставити лед лампи і покращити, значно покращити базове світло. Е, лед денні ходові вогні. Е, сімнадцять легкосплавні диски фарбовані, тонування задніх стекол, а також, е, задні лед, е, вогні. Екстер'єр автомобіля, як завжди, виконаний в стриманих, е, лініях. Е, це характерно для Suzuki. Японці дуже полюбляють класику, вони завжди проєктували так автомобілі. Е, що стосується набору опцій, е, во всіх комплектаціях на сьогоднішній день у нас є безключовий доступ, безключовий запуск, тобто все відкривається з кнопочки, все запускається, двигун запускається також кнопкою, е, активний ключ, який можна ніколи не доставати там з сумочки, з кармана, кнопки управління музикою, Bluetooth, комфортна телефонія, тобто можна підключити ваш телефончик для того, щоб користуватись, е, Е, комфортною телефонією є гарнітура, е, кнопки управління комфортної телефонії, а також є CarPlay. CarPlay на сьогоднішній день можна підключати через U S B-порт, через шнур, але с- е, існують там спеціальні перехідники, через яких можна, через які можна налаштувати безпроводний вже е, Apple CarPlay. семидюймова мультимедійна система, присутня камера заднього огляду для паркування в місті. Також можна вже окремо, як е, до, долаштувати комплектацію, доставити передні та задні парктроніки. Клімат-контроль однозонний з регулюванням температури, є підігрів е, бокових зеркал, заднього скла, а також примусовий обдув лобового скла на зимовий період. От, підігрів сидінь. Круїз-контроль, ліміт швидкості, це вже для трасових поїздок. От, е, коли можна налаштувати автоматичний режим їзди. Дзеркало заднього огляду вже з автоматичним затемненням, є авторежим, е, який преломляє з- світло з задніх автомобілів, які їдуть позаду вас. Також світло у нас з автоматичним режимом, тобто вмикаються денні ходові вогні, ближнє світло, е, автоматично в залежності від того, який час е, світлить, да, там, день-ніч. Друзі, всіх запрошуємо на тест-драйв Suzuki Vitara. У нас на тесті саме така машина, яку ми оглядали в салоні. Е, Комплектація G L плюс, турбовий один і чотири. Е, На шостий кілометр від Овідіопольської дороги до нашого автоцентру. До зустрічі! Чекаємо на вас.